Били молотком. В окупованому росіянами Бердянську позбавили життя семирічну дівчинку. Тіло дитини знайшли в лісі неподалік заводу «Азовкабель». Головна підозрювана так званого слідства – 14-річна школярка. Мотиви фанатичні, намагання копіювати маньяка-вбивцю. Але є деталі, які суперечать цій версії. Що сталося із загиблою дитиною насправді і хто ще міг скоїти жахливий злочин? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Окупований Бердянськ сколихнула моторошна звістка. Семилітню дівчинку Ангеліну Беспалько забили молотком до смерті, а тіло покинули в лісосмузі. Ангеліна зникла надвечір 16 травня після того, як вийшла гуляти у дворі свого ж будинку. Наступного дня бездиханне тіло знайшли в лісі поблизу заводу «Азовкабель». На дитині сліди насильства. Попередня версія так званого окупаційного слідства – дитину забила молотком інша школярка, учениця 7 класу. Мотиви, ви здивуєтесь, фанатичні, спроба наслідувати російського серійного вбивцю Олександра Пічушкіна. Він убив щонайменше півсотні жертв і нині засуджений довічно. Сидить в одній із російських колоній. На підтвердження цієї версії наводять доказ – записку нібито вбивці, зізнання в захопленні Пічушкіним.
Пошла сначала, взяла сумку, молоток в нее положила, дневник свой, где все записывала. Смотрю, она идет мелкая. Идем уже к посадке, в сторону посадки. И я место заранее приметила. Пытаюсь достать молоток, он в наушниках запутался, ничего не получается.
Угу.
Это идет вперед, уже вроде как это начинает идти вперед, уже оборачивается. Начала колотить, очень много раз ударила. Не здорово.
А молоток куда дела ты?
У меня дома все лишь помыло. Это ж не первая жертва.
Ты помыла, да?
Однак є також інформація, яка потребує перевірки, що дитину нібито зґвалтували перед тим, як вбити. Принаймні про таке повідомляє Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації. І тоді малолітня школярка може покривати реального вбивцю. Дописувачі в соцмережах також звернули увагу на акцент підлітка. Дівчина навряд чи українка. Мовляв, це може бути підставна історія, свідчення за попередньою змовою дає росіянка. Як відомо, у місті триває тижнева облава, шукають дезертирів, засуджених, які втекли з лав російських окупаційних військ. Вони могли переховуватись поблизу місця злочину. А як ви думаєте, чи справді окупаційне слідство могло докотитися до того, щоб демонструвати на загал фейкових підозрюваних? І навіщо покривають справжнього вбивцю, якщо це дійсно так? Щоб вислужитися і показати гарну статистику розкриття? Пишіть, що думаєте, нам під відео.
Колишній президент США тяжко хворий. У Джо Байдена діагностували рак. Свої співчуття висловив навіть нинішній очільник Білого дому Дональд Трамп, який раніше нерідко глузував з поведінки та стану здоров'я свого попередника. Що відомо про здоров'я Байдена та які прогнози дають лікарі, дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. У Джо Байдена агресивна форма раку простати з метастазами в кістки. На жаль, поширений недуг серед чоловіків у всьому світі. Діагноз публічно озвучив прес-секретар колишнього президента цими вихідними. За словами речника, рак піддається лікуванню. Медики зазначають, що навіть попри наявність метастазів у кістковій системі, можливості сучасної медицини дозволяють ефективно боротися з таким типом онкології. Нині в родині Байденів вирішують, як і де в подальшому проходити терапію. Свої співчуття через сумний діагноз висловив навіть Дональд Трамп, який до цього нерідко брав на кпини Байдена через його повільну мову та рухи.
Ми з Меланією Трамп засмучені звісткою про нещодавній медичний діагноз Джо Байдена. Ми висловлюємо найтепліші та найкращі побажання Джил та її сім'ї, а також бажаємо Джо якнайшвидшого та успішного одужання.
Колишній президент-демократ Барак Обама також висловив надію, що Байдену вдасться подолати хворобу. Обама разом зі своєю дружиною Мішель висловив підтримку сім'ї Байдена і побажав йому повного одужання. Джозеф Байден, нагадаю, залишив президентське крісло в січні цьогоріч і увійшов в історію як найстарший лідер Сполучених Штатів Америки. Наразі колишньому очільнику Білого дому 82 роки. За свою каденцію він кілька разів хворів на коронавірус. У липні торік ходили чутки, нібито Байден лікує хворобу Паркінсона, але потім інформацію спростували. Також відомо, що в 23-му році Байдена діагностували рак шкіри та навіть видалили злоякісну карциному. У 45-річному віці Байден переніс ще одну серйозну операцію. В нього діагностували аневризму двох судин головного мозку. У критичному стані його тоді доставили в лікарню та терміново прооперували. Аневризму успішно видалили. Замолоду містер Байден заїкався, що з часом, ближче до 30 років, вдалося виправити. А також хворів на астму, через що був вимушений покинути спорт і, власне, з цієї причини був непридатним до служби під час війни у В'єтнамі. У 2019 році під час передвиборчих перегонів штаб Байдена опублікував звіт лікаря, у якому йшлося, що кандидат у президенти здоровий та активний, не має жодних хвороб та порушень, окрім як скаржиться на сезонні алергії, не вживає алкоголь і не палить.
У листопаді 2020-го медики зафіксували у Байдена два невеликих переломи стопи, виявили тріщину кістки. Речники президента пояснили, що інцидент стався під час гри з собакою. Зрештою, минулого року вихід політика з передвиборчих перегонів на користь Камали Гарріс пов'язували саме зі станом здоров'я та поважним віком. Витримати фізично ще один термін президентства було б виснажливим випробуванням для Джо Байдена. Під час роботи Байдена республіканці та медіа, прихильні до них, не раз публікували підрахунки, мовляв, Байден 40% свого президентського терміну провів у відпустках. Для порівняння, Барак Обама відпочивав 11% свого терміну при владі. Дональд Трамп за попередньої каденції – 26%. А 39-й президент США Джиммі Картер за 4 роки взагалі майже не відпочивав. Мав vacation всього-навсього 2 місяці. Нерідко камери журналістів ловили невдалі падіння містера Байдена на трапах літаків. Також на публіці Джозефу Байдену допомагали одягати піджаки та футболки. Робити це самотужки політику було не до снаги. Однак, попри вік та стан здоров'я, Джо Байден у 2023 році не побоявся прилетіти до України. Загалом Джозеф Байден провів на державній службі півстоліття, 35 років в Сенаті, не програв, між іншим, жодних виборів. В якості сенатора Байден об'їздив чимало країн, зустрічався особисто із залізною леді Маргарет Тетчер та легендарною прем'єр-міністром Ізраїлю Голдою Меїр. Не раз приїздив до колишнього СРСР. Був одним із тих, хто наполягав на ядерному роззброєнні України. В молодому віці Байден пережив особисту драму, втратив дитину та дружину в автокатастрофі, але не пішов із Сенату, а продовжив роботу, поєднував її з вихованням двох інших синів. Фактично, все своє життя він присвятив політиці. А яким для вас був президент США Джо Байден? Як оцінюєте його політику та рішення? Що не подобалось його політиці? Що навпаки симпатизувало? Напишіть нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про коментарі, вподобайки та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось.